Вітаємо! Рубрика «Прожектор» підготувала майстер-клас на тему «Масаж як шлях до здорового життя». Компанія «Еверест» і наш партнер MariaM Family Relax Center разом із майстром масажу Аліною Марчук проведуть корисний майстер-клас, на якому учасники дізнаються більше про різні види масажів, спа-процедур, їх вплив на організм, розкажуть про корекцію фігури та користь ефірних олій.
Вітаю усіх в нашому центрі релаксу та спа MariaM. Мене звати Марчук Аліна, і сьогодні ми поговоримо про два різновиди масажику – релаксуючий та антицелюлітний ручний. Ароматач масажик, застосування усіх масел, які сьогодні ми продемонструємо вам. І також один із видів масажику – це масажик соєвою свічечкою. Сьогодні ми будемо проводити релакс-масажик з двома техніками з застосуванням аромамасел, так званий ароматач-масаж, та масаж релакс за допомогою соєвої свічки. Виконується він по діляночках нашого тіла. Спочатку відкриваємо одну ніжку,
Добрий день! Сьогодні відвідали чудовий майстер-клас по різноманітним технікам масажу. Прекрасно, що існують такі місця, де в такий важкий час можна зняти напругу, стрес наш щоденний і дійсно виділити час для себе.
легенькими релаксуючими рухами.
Майстри цього центру розповіли нам дуже детально про ті процедури, які тут проводяться для оздоровлення та масажу. Мені особисто дуже сподобався ароматач масаж. Взагалі хочу відмітити професіоналізм майстрів, які тут працюють в цьому центрі. Це Аліна і Владислав. Дуже рекомендую відвідати цей центр.
І далі демонструємо вам ароматач масажик.
З більш активних технік будемо представляти антицелюлітну ручну програмку в корекції фігури з застосуванням різноманітних масажерів по типу бамбукових паличок, віничок, вакуумних баночок та антицелюлітна корекція фігури в апаратних техніках різновидів масажу. Такий скорочений варіант для ознайомлення. Далі будемо переходити до більш активних процедурок. Майстер Владислав покаже вам. <laughs> Для гарного впливу на так звані вушка в цих діляночках часто є відкладення. Ефект від антицелюлітного масажику – це підтягнута шкіра, прибираємо зайві сантиметри і добиваємося бажаного результату як ручними, так і апаратними техніками масажу, закриваючи їх іншими процедурками по типу обгортання та сповивання.
Я отримала масу задоволення і багато інформації, наприклад, про ефірні масла. Така атмосфера прям релакса була. Я настільки отримала задоволення.
І переходимо до бамбукових віничків. Вони теж по завершенню зазвичай процедурки виконуються. В апараті міостимуляції є 4 типи хвиль і 8 програм, на яких ми працюємо як з розслабленням м'язів, так і з їхньою стимуляцією, і працюємо з жировими відкладеннями. Діляночка вся проводить імпульси. Вмикаємо апаратик. На розслаблення м'язиків теж будете бачити візуальні скорочення. Тут йде у нас час, тікає, зазвичай процедурка триває півгодинки. Візуальних скорочень ми добилися. Отож, наш майстер-клас завершився, всі наші гості задоволені, техніки процедурок, які ми показували, та вони відчули їх на собі. А також ми чекаємо вас за адресою Зодчих 40 у нашому центрі сімейного типу «Релакс та СПА Маріам».